Пройшло приблизно двадцять годин. Я його ще вчора ставив на зарядку. За дві години було три поділки. І четверта поділка ось тільки з'явилася. Тобто зараз він вже сто відсотків заряджений. Зараз подивимося його параметри. Перемістився фотобокс. Дивимося параметри його. Думаю, що вам буде видно. триста міліампер. триста. Що ним калькулятор можна заряджати? Тут все ясно. Замітив також, батарейка піддута. Не знаю, як вам буде видно. Трохи деф-, деформовано. Попробуємо так. Ну, так трохи крутиться. Так, і не забуваємо, що скоро. І це значить тільки одне, що скоро будемо робити огляд цієї Nokia. Це її батарея. Ось тут вона була у нас. Хтось в коментарі ще питав про краби, кажуть, ти ще скажи, що ти їх продаєш. То вони у нас є дійсно на сайті. Ви можете перейти за посиланням в шапці профілю, вводите в пошук на сайті краб або жабка.